Сім. Будинок номер тридцять п'ять на Портленд-Роу слугував водночас і домом, і штаб-квартирою для оперативників агенції «Локвуд і Ко». Присадкуватий майже квадратний зовні, він стояв на вершку невеличкого пагорба. Його тилова частина височила над нагромадженням цегляних мурів садка. Будинок мав чотири поверхи, якщо рахувати малесеньке горище і просторий підвал. Наші житлові кімнати містились на трьох горішніх поверхах, а в підвалі розташувалася контора, хоч насправді ця різниця була досить таки непевною. У житлових кімнатах, скажімо, було безліч усіляких потаємних дверей, за якими ховались чи полиці зі зброєю, чи мішені, чи розкладні ліжка, чи величезні мапи Лондона, обтицяні різнобарвними шпильками. Тим часом підвал правив ще й на підсобне приміщення, де можна було повправлятись у фехтуванні рапірою. Водночас над головою в тебе простягався мотузок із довгим рядом шкарпеток. Збоку стояла коробка з сіллю для каністр, а в кутку завзято гула пральна машина. Усе це мені дуже сподобалось, хоч не меншою мірою й спантеличило. Будинок великий, повний по-дорослому дорогих речей, а самих дорослих ніде немає. Тільки Ентоні Локвуд, його помічник Джордж, а тепер ще й я. Першого ж дня Локвуд показав мені дім. Розпочав з горища, з низенькою склепінчастою стелею. Там були дві кімнати, малесенька душова, де умивальник, душ і унітаз тулилися один до одного, а ще гарненька спальня, досить простора для ліжка, шафи й комода. Навпроти ліжка напівкругле вікно виходить на Портленд-Роу. Було видно навіть захисний ліхтар на розі вулиці. «Тут я спав, коли був малий», – пояснив Локвуд. «Ця кімната порожнює кілька років. Останній асистент, Господь йому суддя, не схотів тут жити. Можете поселитись тут, якщо хочете». «Дякую», – відповіла я. «Залюбки. Душова невеличка, я знаю, зате вона буде тільки ваша. Нижче є ще одна, але там вам доведеться ділитись рушниками з Джорджем. Тоді я краще залишуся тут». Ми покинули горище, вирушивши вниз вузькими сходами. Коридор, куди ми потрапили, був темний і похмурий. Посередині його лежав золотистий круглий килим. Полиці в кутку були забиті мішаниною книжок у м'яких палітурках. Тут були й пожмакані щорічники Фітес, і теорія парапсихології Мотрама, й ціла купа дешевих романів, здебільшого жахів та детективів, поряд із серйозними працями з релігієзнавства та філософії. Як і у вестибюлі та вітальні, де я вже побувала, стіни тут були завішані різноманітними артефактами, між якими мені впало в око щось подібне до брязкальця, зробленого ніби з людських кісток. Локвуд перехопив мій погляд. «Це полінезійський привидогін», – пояснив він. «Дев'ятнадцяте століття. За припущеннями проганяє привидів своїм торохтінням. І це спрацьовує? Не знаю, не пробував. А спробувати, мабуть, варто». Він показав на наступні двері. Тут друга душова, якщо знадобиться. Тут моя кімната, тут Джорджева. Раджу вам бути тут обережнішою. Якось я увійшов до Джорджа, коли він голий займався йогою.
Мені ледве вдалося викинути з голови це видовище. То це був твій дім у дитинстві? Так, він належав моїм батькам. А тепер мій. І твій, звичайно, поки ти тут працюєш. Дякую. А де зараз твої батьки? Ходімо, покажу тобі кухню, обірвав мене Локвуд. Джордж, напевно, вже готує вечерю. Він рушив сходами ще нижче. А що там? Несподівано запитала я, помітивши біля Локвудової кімнати ще одні двері, що нічим не відрізнялись від інших. Він усміхнувся. Це, з вашої ласки, особисте. Нічого цікавого. Ходімо, тут є ще багато чого подивитися. Перший поверх, на якому містились вітальня, бібліотека і кухня, був справжнім серцем будинку. На кухні ми проводили більшу частину вільного часу, пили чай з бутербродами ввечері, перш ніж вирушити на завдання, і вранці, після того, як поверталися додому. На кухні панувала мішанина роботи й дозвілля. З першого погляду це скидалося на звичайний хатній безлад. Коробочки з печивом, миски з фруктами, пакуночки з чипсами. Та поряд були торбинки з сіллю та залізом, старанно напаковані, готові до виходу. Рапіри підпирали ящики на сміття, забруднені плазмою черевики мокли у відрі. Найдивовижнішим на кухні, однак, був стіл, покритий білосніжною скатертиною. Її вкривала ціла сітка з накреслених нотаток, діаграм і замальовок різних типів гостей, примар, самітників і тіней. Ми називаємо її скатертиною мислення, пояснив Локвуд. Вона зберігає наші нотатки, версії, цікаві думки. Сьогодні о четвертій годині ранку, скажімо, я здогадався, де шукати кістки упиря з Фенчерч-стрит після того, як за чаєм з грінками накреслив на скатертині план тієї вулиці. Одне слово, дуже корисна річ. А ще на ній добре обмінюватися лайкою, коли наші справи кепські і ми не розмовляємо один з одним, додав Джордж, що стояв біля плити і готував печеню. І як часто таке трапляється? Запитала я. Майже ніколи, поспіхом запевнив Локвуд. Поживемо, побачимо, заперечив Джордж, завзято перемішуючи страву. Гаразд, Локвуд ляснув у долоні. Я ще не показував вам нашу контору. Ви ні за що не здогадаєтесь, як туди пройти. Прошу. Виявилось, що до контори агенції «Локвуд і Ко» можна потрапити прямісінько з кухні. Ні, двері аж ніяк не були потаємні. Клямка відразу впадала в око. Проте зовні це скидалось на звичайну кухонну шафку. Клямка такого самого розміру, кольору і форми, як і на всіх кухонних шафках. Проте, коли Локвуд відчинив дверцята, я побачила слабеньке світло, що падало на залізні кручені сходи, які вели вниз. Унизу виявилася велика кімната з голими цегляними стінами, розділена на кілька частин арками, колонами й ділянками тиньку. Велике вікно виходило на передній двір. Світло, що проникало крізь нього, осявало простір уздовж стіни. Серед усього цього величезного простору видніли три письмові столи, шафа, два непоказані в зелені крісла й книжкова полиця, яку Локвуд пристосував для зберігання своїх паперів. На середньому столі виблискувала чорними палітурками велика книга. «Це наш журнал спостережень», – пояснив Локвуд. «Тут історія всіх наших розслідувань. Джордж веде його і записує всі відомості». Хлопець тихо зітхнув.
Він любить порядок. А моя справа – приймати й виконувати замовлення. Я поглянула на теки, що купчились на полиці. На корінці кожної з них був акуратний папірець із написом «Тип перший – тіні, тип перший – причаяні, тип другий – полтергейсти, тип другий – примари і таке інше». В кінці полиці стояла тоненька тека з папірцем «Тип третій». Я вирячилась на неї. «Невже ви насправді стикались з третім типом?» – запитала я. Локвуд стенув плечима. «Навряд. Я не певен, чи існує він узагалі». Від головної контори арка відділяла бічну кімнату, геть порожню, якщо не брати до уваги стійки з рапірами, чаші з розтовченою крейдою і двох солом'яних манекенів у формі привидів, що висіли під стелею на залізних ланцюгах. В одного з манекенів на голові був чіпок, у другого – циліндр. Обидва були геть продірявлені рапірами. «Будьте знайомі, Джо та Есмеральда», – сказав Локвуд. Названі на честь леді Есмеральди та плавучого Джо, двох відомих привидів із спогадів Маріси Фітес. Як ви вже зрозуміли, це наша кімната для фехтування. Ми тренуємося тут щодня. Сподіваюсь, ви майстерно володієте рапірою, якщо пройшли тест четвертого ступеня. Він поглянув на мене. Я кивнула. Так, звичайно. Але ж форму завжди слід підтримувати, авжеж? Я хотів би колись подивитись, як ви фехтуєте. А тут... Він підвів мене до замкнених металевих дверей у стіні. Наша секретна комора. Зазирніть усередину. То була ще одна частина підвалу. Маленька комірчина без вікон з безліччю полиць і скринь. Тут зберігалося найважливіше обладнання – срібло, залізні ланцюги і каністри, замовлені в корпорації «Світанок». Стояла тут і знайома мені склянка з привидом та його джерелом, потемнілим черепом, так само накрита носовичком у цятку. Джордж часом використовує цю склянку для експериментів, пояснив Локвуд. Він спостерігає, як привид реагує на різноманітні подразники. Як на мене, то я хотів би, щоб Джордж її знищив. Та він, здається, надто вже заприязнився з цим привидом. Я з недовірою поглянула на носовичок. Раніше під час співбесіди я майже чула зі склянки потойбічний шум, ледве помітний, на межі сприйняття. Звідки він її взяв? Запитала я. Украв. Сподіваюсь, він сам принагідно розкаже вам цю історію. Проте це не єдиний наш трофей. Погляньте но сюди. У стіні підвалу я побачила сучасні скляні двері, укріплені залізними ґратами, що вели в садок. Уздовж стіни до цегли було прикріплено чотири полиці. Всі вони були заставлені сріблястими склянками. Деякі склянки здавалися старими, інші, навпаки, зовсім новими. Всередині їх я помітила колоду гральних карт, пасмо довгого білявого волосся, жіночу рукавичку в кривавих плямах, три людські зуби, зібгану чоловічу краватку та інші численні речі. Найцікавішою серед них була муміфікована рука, чорна і зморшена, як гнилий банан, що лежала на червоній шовковій подушечці. «Піратська», Пояснив Локвуд. Мабуть, вісімнадцяте століття. Належала чолов'язі, якого повісили і висушили на шибениці, там, де тепер готель «Миша й мушкет». Його привид належав до причаяних і завдав чималого клопоту тамтешнім буфетницям, аж поки я дав йому раду. Ми з Джорджем часом поповнюємо всю цю колекцію. Це все джерела, і окремі з них дуже небезпечні. Їх обов'язково слід замикати, особливо на ніч. А є й такі, з якими просто слід поводитись обережно, надто якщо у вас чутлива натура. Як, скажімо, ті три речі, які я показував вам під час співбесіди. Тут таки на полиці я побачила їх усі – ніж, стрічку й годинник. Он як, промовила я. То чиї ж вони? Локвуд кивнув. Пробачте, я не думав, що вони справлять на вас таке враження, і не сподівався, що ви дослідите їх так ретельно. Гаразд, це ніж мого дядька, який виїхав за кордон. Дядько брав цього ножа з собою на прогулянки й полювання. Ніж був з ним, коли він помер від серцевого нападу під час стрільби. Мій дядько мав лагідну вдачу, тож ця річ, як ви казали самі, зберігає частинку його характеру. Справді, погодилась я, пригадавши відчуття, яке виходило від ножа. Стрічка з розкопаної могили на цвинтарі Кенсел Грін. Її відкрили минулого року, коли ставили там нову залізну огорожу. В труні лежала жінка з тією самою стрічкою волосся і мала дитина. Я пригадала свої відчуття, коли цей клаптик шовку опинився в моїх руках. Мої очі наповнилися слізьми. Я кихикнула і вдала, ніби мене зацікавили найближчі коробки. Мені не хотілося показувати Локвудові свою слабкість, адже саме слабкістю й живляться гості. Хорошому агентові потрібно зовсім інше – міцна самовлада й сталеві нерви. Саме їх бракувало моєму колишньому начальникові Джейкобсу. І що ж із цього вийшло? Я мало не загинула. А годинник? Спокійним діловим голосом запитала я. Локвуд пильно оглянув мене. Так, годинник. Ви сказали правду, це лиховісна річ. Це, до речі, пам'ятка про мою першу вдалу справу. Він значуще помовчав. Ви, звичайно, чули про вбивцю Гаррі Криспа. А я вирячила очі. Про вбивцю кінь-монетку? Ні, то був Клайв Ділсон. Тоді, може, це той, хто ховав відтяті голови в холодильнику? Ні, то Колін Б'юкенен Прескотт. Я почухала підборіддя. Якщо так, то я ніколи про нього не чула. Дивна річ. Локвуд видавався трохи засмученим. Хіба ви там на півночі не читаєте газет? Це ж завдяки мені Гаррі Крисп потрапив за ґрати. Я працював по сусідству, в Тутингу, полював на другий тип і побачив у нього в садку чимало смертних вогнів. Їх не виявили, бо він спритно позасипав залізними стружками місця вбивств, аби не викликати натовп привидів. Як з'ясувалося згодом, саме цим годинником він, звичайно, заманював «Вечеря готова!». Через перила на горі перехилився Джордж із ополонником у руці. «Гаразд, розкажу краще іншим разом», – мовив Локвуд. «Джорджа страшенно бісить, коли їжа холоне».
Я відразу зрозуміла, що новий дім мені до вподоби, й так само швидко склала собі думку про своїх нових товаришів-агентів. Ставлення до кожного з них, правду кажучи, в мене було зовсім різним. Локвуд мені завжди подобався. Він був зовсім не такий, як зрадливий Джейкобс. Його особа і вдача були для мене бездоганними. Я відчувала, що ладна вірити йому і йти за ним, куди він скаже. Що ж до Джорджа Кабінса, то він дратував мене. Я доклала героїчних зусиль, щоб не зчепитись із ним уже першого дня, та це виявилося вищим за людські можливості. Візьмімо хоча б його зовнішні риси. Було в ньому щось таке, що викликало неприязнь із самого початку. Його обличчя було таке, що по ньому так і кортіло вдарити, а тільки-но він обертався до мене спиною, як мені аж свербіли ноги, щоб копнути його ззаду. І він сутулився, горбився, розпливався, як кисіль чи драглі. Його футболка завжди вилізала з штанів, кросівки були завеликі, шнурки волочились. Мені доводилося бачити трупи, що видавалися гарнішими за Джорджа. А ця копиця волосся, а дурнуваті окуляри – все в ньому доводило мене до шаленства. До того ж він мав особливу звичку, що дратувала мене найбільше – зирити на мене байдужими порожніми очима, ніби спостерігаючи за всіма моїми помилками і просто чекаючи, коли я зроблю наступну. Проте я зі свого боку дозволю собі зауважити, що за першою ж нашою вечерею поводилась якнайкраще, щосили тамуючи бажання зацідити Джорджові по голові кухонною лопаткою. Пізніше вночі я зійшла зі своєї спальні на другий поверх, щоб пошукати на полицях полінезійський привидогін. Аж тут помітила, що стою біля дверей кімнати, яку Локвуд назвав приватною. Двері були звичайнісінькі. На висоті свого зросту я помітила на їхній поверхні блідий прямокутник. Такий залишається після відклеєного папірця. Загалом, однак, двері здавалися чистими, і до того ж їх не було замкнено. Мені дуже кортіло зазирнути всередину, то я відчувала, що це буде непорядно. Поки я міркувала про це, зі своєї кімнати з'явився Джордж Кабінс із згорнутою газетою під пахвою. Він подивився на мене. Я знаю, про що ти думаєш, але вхід до тієї кімнати заборонено. Заборонено? Я трохи позадкувала від дверей. А чому? Чому він тримає її замкненою? Не знаю. Ти ніколи не заглядав туди? Ні. Джорджеві очі уважно розглядали мене з-за окулярів. Звичайно ж ні. Він просив мене цього не робити. Еге ж, еге ж, саме так. Я всміхнулась так лагідно, як тільки могла. А скільки ти живеш тут? Десь із рік. То ти, напевно, добре знаєш Ентоні. Гладкий хлопчина сунув окуляри на ніс. Що це таке? Допит? Тоді швидше, будь ласка, мені треба до туалету. Пробач, мені просто цікаво, як йому дістався цей будинок. Тобто не лише будинок, а й усі ці речі, адже він мешкає сам один. Ти маєш на увазі? Перервав мене Джордж. Де його батьки, так? Теж, кивнула я. Якщо ти питала його про це, то мусиш знати, він не любить про них говорити.
Я думаю, що вони займалися екстрасенсорними дослідженнями або чимось подібним. Це помітно з усіх оцих штучок по стінах. А ще вони були багаті, це помітно з самого будинку. Будь-що їх тут давно немає. Напевно, Локвудом тривалий час опікувався хтось із родичів. Потім він учився на агента в трунарі у Сайкса і дістав цей будинок у спадщину. Джордж зручніше підхопив газету і рушив через коридор. Будь певна, твоїх надприродних здібностей вистачить, щоб довідатися більше. Ним опікувалися? Спохмурніла я. Але ж це означає, що його батьки... Як на мене, це означає, що вони померли. Тим чи іншим чином. Промовивши це, Джордж замкнувся в туалеті. Неважко здогадатися, хто з нових колег більше припав мені до вподоби, коли я міркувала про них, лежачи вночі без сну під склепінчастою стелею горища. З одного боку, Ентоні Локвуд, привабливий, енергійний, ладний кинутися розкривати будь-яку нову таємницю, хлопець, для якого найбільше щастя заходити в кімнату з привидом, тримаючи руку на рапірі. З іншого боку, Джордж Кабінс, гарний, наче щойно відкрита бляшанка маргарину, харизматичний, наче мокра кухонна ганчірка на підлозі, для якого найбільше щастя сидіти між запорошеними теками й тарілками з їжею. До того ж він безупинно намагався з мене кепкувати, що мені вже добряче набридло. Отож я вирішила уникати його, наскільки це можна. І водночас мене тішили мрії про те, як ми вдвох із Локвудом сміливо пробиратимемось темрявою.